Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1025 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання перше – це побудувати ламану з координатами. Так? У нас є точки M, N, L. Так. І побудуйте графік цієї функції і за графіком знайдіть. Ну, почнемо з графіка. Так? M має координати, тобто ви малюєте координатну площину, приблизно таку, як <laughs> у мене на малюнку, так, і у нас є M має координати мінус 2, мінус 1. Так, по х мінус 2, по y мінус 1. Ось тут у нас точка. Так, не Бог попасти, так? Я шуткую. Так, n 2, 3. Так, по х 2, по y 3. Ось у нас точка, так, на перетині на клітиночки. Так, і L має 6 мінус 1. По х 6, по y мінус 1. Ось воно. Так, звичайно, нам треба з'єднати, тому що це ламана. Так. Ось така ламана. Так, ставимо точки. Так, М, Н, L. Так. Все, намалювали, побудували графік цієї функції, і нам треба знайти. Перше, що нам треба знайти, значення функції, які відповідають значенням х. Мінус 2, 0, 2 і 5. Окей, записуємо. Якщо х дорівнює мінус 2, тоді y, бо нам треба знайти значення функції. Шукаємо х дорівнює мінус 2, ось він, так, то y дорівнює мінус 1. У нас є навіть це по координаті, так? Мінус 1. Добре. Наступне, якщо х дорівнює 0, тоді y дорівнює, так, шукаємо х дорівнює 0. Подивіться, будь ласка, уважно. Так, у нас х дорівнює 0, тоді y, ось вона точка, так, y дорівнює 1. Добре. Якщо все залежить від доброго графіка, від доброї координатної площини. Якщо ви намалюєте дуже класну координатну площину, дуже акуратно, дуже чітко, і у вас усе буде видно і все буде прекрасно зрозуміло. Тому старайтеся саме на початковій, як кажуть, ланці, тобто накреслити класну координатну площину. Звичайно, я використала одиничний відрізок одна клітинка. Якщо ви використаєте дві клітинки, просто зробите його меншим, Взагалі наполовину, наприклад, до мінус 5, 5, бачите, ну добре, тут трошечки довше, то у вас взагалі все супер буде видно. Так, х дорівнює 2. Тоді y дорівнює, шукаємо, х дорівнює 2. Х дорівнює 2, піднімаємося, y дорівнює 3. Це у нас координата. 2, 3, бачите? По х 2, по y 3. Добре, і останнє. Якщо х дорівнює 5, тоді y дорівнює, шукаємо 5. От х дорівнює 5, значить y дорівнює, якщо у нього є перетин, то y дорівнює 0. Так, з першим справилися, переходимо до другого. Так, друге. Значення аргументу, яким відповідає значення y. Тобто робота наша навпаки. Якщо y дорівнює мінус 1. Подивіться, будь ласка, у нас є координата y мінус 1, то х дорівнює мінус 2, так? Ми розуміємо. Ну, по графіку можемо перевірити. Значить, y мінус 1, шукаємо, ось він мінус 1, тоді х дорівнює. А, у нас дві точки буде. Придивіться, будь ласка, так? У нас буде мінус 2 і 6. У нас ще одна точка є з такими координатами 6 мінус 1 і мінус 2 мінус 1. Добре. Якщо y дорівнює одиниці. Дивимося, y дорівнює одиниці. Також у нас є дві точки. Так, можемо намалювати пряму, це легше. Так, це y дорівнює одиниці. Ось у нас дві точки дотику. Ось у нас х дорівнює 0, так. Чому я крапку з комою поставила? Не звертайте увагу, там кома. Тоді х дорівнює, ось тут кома, <laughs> так я закреслю. Так. Х дорівнює 0. І ось у нас точка х дорівнює 4. Ось. Так, і останнє, якщо y дорівнює 3, y дорівнює 3, тоді х дорівнює. У нас одна єдина точка, y дорівнює 3, х дорівнює 2. Це у нас координати. Так, ну все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки, це для мене дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важливо. І до нових зустрічей!